Боже, я тебе по всьому магазину шукаю, ти чого тут? Все, я залишаюся тут жити. Дивись, скільки чохольчиків, боже, вони всі такі милі. А! Тобі ще мало, ти вже сама їх можеш продавати, якраз на таких три магазини вистачить. У мене їх всього п'ятдесят три. Це навіть якщо один на один день в місяць, то все одно не вистачить. Так в місяці тридцять днів. От ти, як завжди, ти мене ніколи не можеш підтримати. Я взагалі не знаю, чого я з тобою дружу. Все, йдем, йдем. Я, я вас заберу обов'язково, я за вами повернусь, не плачте тут без мене. <laughs> Боже, в мене вже від тої презентації голова болить. Ідем десь сходимо на якусь каву, бо я вже не можу. Ну, ідея, в принципі, непогана. Е, Вдягайся, я зараз тут допишу і підем. На що вдягатися? Я і так піду. Тільки мені зараз треба вибрати чохол на телефон, з яким я зараз, який я одягну. Так, який у мене настрій? <laughs> Нормальний. Значить, може оцей? Ні, щось не то. Погода, погода теж хорош, може якийсь жовтенький взяти, ану. Ну, ні, не то. Подобається тобі? М, За кілометр видно, ні. Та зараз я швиденько, зараз, зараз, зараз. Так, може, може оцей зелений. Фу, не люблю зелений, що він взагалі тут робить? А, а на цьому бусинка відпала, блін, треба приклеїти. Ну, потім приклеїти треба. Крістіна, пройшло вже сорок хвилин. Боже, не підганяй мене, мене вже нерви зараз. Давай я виберу і ти з таким підеш. М? А, клас, давай. Ну, давай оцей. А мені прям обов'язково з ним йти? Добре, вибирай сама, але скоро комендантська. Так тільки третя година дня. Ну-ну. Мама, чуєш, я дещо замовила в інтернеті, воно вже прийшло вже на пошті. Можеш, будь ласка, дати вісімсот гривень, я піду заберу. Скільки? Якщо це знов твої чохли, допоки ти старих не продасиш, ти нових не получиш. Мам, ну вони такі класні, в мене навіть рука не піднімається. Я знаю, що це навіть не на мій телефон, але <laughs> я не можу. Ну, будь ласка, оці, що я замовила, вони прям дуже класні, і я тобі дозволю їх носити навіть. Дозволить вона. Тримай, але покажеш, що прийшло. Мама, я вже прийшла. Дивись. Це, коротше, перший отакий з кружкою. Ну, типу, телефон і кружка. вісімсот гривень. І з кактусом ще є. Крістіна, йди ну сюди. Сюди йди, я сказала. Та мам, то ще чохла холодильника в наявності не було. <laughs> Ні.